Зима вже зовсім близько, опалювальний сезон набирає обертів. Тож постає питання, а чим же обігрівати свій будинок дійсно найвигідніше? І в цьому відео я розберу три варіанти, а саме опалення дровами, газове опалення, а також обігрів за допомогою електрики. І найпростіше порахувати ціну тепла саме у варіанті електрики. Тож давайте з неї і почнемо. Друзі, поставте лайк під цим відео, це дуже важливо для розвитку саме україномовного YouTube. Отже, в Україні на 2025 рік для населення діє такий тариф 4 гривні 32 копійки за 1 кВт електроенергії. І це означає, що якщо ви звичайний користувач електроенергії і захочете підігріти свій будинок, наприклад, за допомогою електродуйчика, то 1 кВт тепла вам буде коштувати саме цю цифру 4 гривні 32 копійки. Також в Україні існує спеціальний тариф для будинків, котрі не мають газового опалення, натомість мають електроопалення. І для таких користувачів ціна складає 2 гривні 64 копійки. Існує ще один варіант, а саме нічний тариф. І за його підключення вартість електроенергії вже буде складати 2 гривні 16 копійок. Отже, загалом по електроенергії ми маємо три цифри, а саме 4 гривні 32 копійки, 2 гривні 64 копійки і мінімально можливий це 2 гривні 16 копійок за 1 кВт електроенергії. Тепер давайте будемо рахувати по газу. Платіжки за газ приходять нам в метрах кубічних. Тож спочатку нам доведеться метри кубічні перевести в кіловати. По газові ми бачимо, що ціна для населення складає 7 гривень 96 копійок за 1 метр кубічний. А зараз піде трошки фізики. Найнижча теплота згорання природнього газу складає 9,5 кВт з 1 метра кубічного. Отже, що ми маємо? 1 метр кубічний дорівнює 9,5 кВт. Вартість цього метру кубічного складає 7,96. Візьмемо, до прикладу, газовий котел, котрий має КПД на рівні 90%. І тоді ми отримуємо кількість корисної теплоти, отриманої з 1 метра кубічного газу, буде складати 8,55 кВт годин. Отже, як результат, ми бачимо, що вартість 1 кВт тепла, добутого при спалюванні газу, складає приблизно 93 копійки. І тепер найскладніше – дрова. Зробити розрахунок по дровах найскладніше. Чому? Тому що дрова бувають різних порід. Наприклад, може бути дуб, може бути сосна. Вони мають різну кількість енергії, котру вони виділяють при спалюванні. Також дрова можуть бути по-різному складені. Хтось складає більш щільно, хтось привозить їх навалом. В когось дрова сухі, в когось дещо вологі. Також люди використовують різні котли для спалювання дров. Хтось палить в пічці, хтось використовує шахтний котел, хтось використовує піролізний. Вони, в свою чергу, дають різні КПД. Також дуже суттєво відрізняється безпосередньо ціна на ці дрова. Але давайте рахувати все ж таки щось середнє. На OLX, в принципі, можна знайти оголошення про продаж дубових поколотих дров за ціни 1500 гривень за один складометр. І тут потрібно розібратись, що таке складометр. Ось так виглядає фігура, котра називається куб. І як бачите, вона не має пустот.
Але ми розуміємо, що коли складаються дрова, то між ними 100% будуть пустоти. І інколи кількість пустот може сягати 30%. Тому продавці дров і пишуть, що продають дрова не в кубічних метрах, а в складометрах. Тож давайте порахуємо. Візьмемо ціну одного складометра 1500 гривень. Уявімо, що пустот там 25%, тобто безпосередньо 75% це сама деревина. Щільність дуба візьмемо з таблиці, вона складає 700 кг на метр кубічний. Також нам знадобиться кількість тепла, котра виділяється при спалюванні дуба. І візьмемо котел з невисоким КПД, близько 80%. Ми бачимо, що маса деревини в одному складометрі буде складати 525 кг. Кількість тепла, котру ми отримуємо з урахуванням КПД нашого теплового котла, буде складати 1680 кВт годин. Маючи всю цю інформацію, ми легко порахуємо. Вартість тепла, отриманого при спалюванні дров, складає близько 89 копійок за 1 кВт. Отже, ми бачимо, що найдорожчим є саме електричне опалення. Опалення газом чи дровами, в принципі, мають приблизно однакову вартість. Але, як на мене, опалення дровами не таке зручне, адже дрова потрібно знайти, домовитись, щоб вам їх привезли, потрібно мати приміщення, в якому ви будете їх складати, інколи дрова потрібно рубати, дрова потрібно носити, також потрібно прибирати попіл після їх спалювання. Більш того, опалювання дровами призводить до вирубки лісів, що також є вкрай негативним. Звичайно, ціни можуть змінитися як на газ, так і на дрова, але на сьогоднішній день, на 2025 рік, якщо у вас в будинку є газовий котел, то найбільш економічно вигідно буде опалення саме газом. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїми розрахунками. Можливо, у вас інша думка. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. На все добре.